Володимир Арєнєв. «Сапієнси». Частина третя. Видове різноманіття. Розділ третій. Ненарокова колиска. Епіграф. Коли ви відкинете неможливе, те, що залишиться, хай навіть і неймовірне, буде правдою. Шерлок Голмс. Ти знав? Спитала Аліса. Чи просто здогадувався? Їх було четверо – Шелдон, Фінлей, Батлер і Росоховацький. Стояли вони біля колиски, крізь віконце якої було видно обличчя Ненарока. Ненарока, досі під'єднаного до локальної грибниці. Ти про що? – обережно уточнив Мишко. І, до речі, що ви робите в каюті Ненарока? Шелдон тільки відмахнулася. Облиш, я їм усе розповіла. Ти ж сам бачиш, ситуація надзвичайна. Я не певна, що ми втрьох з усім впоралися б. Вона поглянула на колиску і уточнила. Себто вже вдвох. Між іншим, додав Фінлей, могли і раніше розказати. Чи я колись давав привід сумніватись, що вмію тримати язика за зубами? Батлер кивнула. Зрештою, це безвідповідально, якщо ті ваші приховані відсіки містять у собі щось небезпечне. А вони містять, перебив її Росоховацький. Інакше звідки взялася б епідемія? Чудово, сказав Мишко. Усі начиталися улюблених книжок адмірала і тепер мріють пограти у Шерлока, так? Ну то вімкніть уже мізки, сапієнси. Октавія, ти ж сама казала. Це все підозріло. Якщо епідемія, навіщо стикуватися із зухвалим колібрі? Навіщо забороняти вихід у грибницю? Бо хвороба передається через неї, знизав плечима Росоховацький. Хіба не очевидно? А при чому тоді секретні відсіки? Де логіка? Вони нарешті розгубилися і замовчали. Усі, крім Аліси. Логіка проста, сказала вона. Ви двоє були в одному з них. Потім Ненарок вирішив навідатися в бібліотеку, і одразу ж після цього адмірал повідомив про епідемію. Причому, зауваж, вважає за потрібне від'єднати колиски від локальної грибниці. Як на мене, відповідь очевидна. Ненарок підхопив там щось, воно підсіло в його фродик, а потім перескочило в грибницю. І це щось встигло заразити принаймні пана Волгейма. Зауваж, адмірал сказав, що він ізольований і перебуває під постійним наглядом. За правилами Волгейма мали перевести до медблоку, так? Мишко кивнув. То уяви, його там немає. Впевнена? Безглузде запитання, знаючи хоч трохи Алісу, можна було закладатися чим завгодно, що вона двічі все перевірила. Добре, добре, хай так, але щось тут не стикується. Ненарок не знімав скаф. Як би він це зробив у вирії? Шлюзу при вході у відсік не було, ти сама маєш пам'ятати.
Ви, втрутився Верджил, весь час були з ненароком разом? Ти бачив, що саме він робив? Вони все зрозуміли без відповіді, з виразу на Мишковому обличчі. Ми повинні повідомити про це адмірала, рішуче сказала Октавія. Інакше вони вимкнуть струм у ненароковій колисці, і він не зможе вивертнутися. Годі вже грати всі ці змови. Влаштували тут дитячий садок. Чекай, то і про секретні відсіки розповімо, уточнив Верджил. Чи, може, спробуємо все-таки розібратися самотужки? Дехто вже намагався розібратися самотужки. Росоховацький присів біля колиски, постукав по склу. Тепер он не може прокинутись. А ще, спокійно продовжувала Октавія, мені не подобається, що адмірал хоче зістикуватися з колібрі. Якщо є загроза епідемії, навіщо наражати на неї ще один екіпаж? Він, напевно, знає, що робить, відгукнувся Росоховацький. Якщо ми цього не розуміємо, значить, у нас просто недостатньо інформації. І тут Мишко зрозумів. Відповідь лежала на поверхні і була настільки неймовірною, а водночас і очевидною, що йому аж стало моторошно. Напевно, знає. І я, здається, знаю теж. Він повернувся до Аліси. Вибач, що перепитую, але звідки в тебе інфа, що пана Волгейма немає в медблоці? Вони всі, звісно, подивилися на Мишка ледве не зі співчуттям, як на імпа п'ятнадцятого ступеня. Лише Аліса виявилася достатньо терплячою, щоб пояснити. Камери спостереження, небораче. Під'єднуєшся, дивишся, бачиш порожнє приміщення. Елементарно. Отже, вони залишили його в колисці, кивнув сам собі Мишко. Це звужує коло підозрюваних. Ще питання? Останнє, і я все поясню. Він проігнорував кислі вирази на їх обличчях, промовисті зітхання і складені на грудях руки. Скажіть, що ви знаєте про люстерників? Ти певен, що зараз саме час і місце? Ох, гаразд, гаразд. Вони прилетіли наче з миром, але потім... Не про те, як вони поводились, Алісо, про них самих. Вони, сказав Верджил, належать до мімікроїдів. Власне, були та лишаються єдиним представником цього типу істот. Себто можуть змінювати зовнішність, віддзеркалювати форму будь-якого створіння, яке побачили. Ну, звісно, що розмір і вага оригіналу, і копії мають збігатися. І ще, вимагав Мишко, кажуть, вони швидко засвоюють мови. І, кажуть, уміли виживати у відкритому вирії. Але я завжди думала, що це казочки. Вони вміли стрибати між вирієм і космосом, тобто їхні космічні кораблі. Ще, Вони перезирнулися. Та, власне, і все, повільно вимовила Октавія. Не так багато, це правда, але... А тепер слухайте. Стріляний горобець колись належав люстерникам. Наші захопили його, переробили під свої потреби, але чомусь залишили ті три кляті відсіки. Ми з ненароком підозрюємо, що причина проста. На кораблі досі переховується люстерник. Точніше, не так. Він давно видає себе за людину. Якось спромігся приховати наявність зайвих відсіків і вичікував чогось. А тепер збирається діяти. Хоче захопити нас усіх у заручники, а може й заволодіти колібрі. Тут Мишко затнувся. Розповідати про телек він просто не мав права. Словом, хтось тут на кораблі прикидається людиною, і ми не знаємо, як відрізнити люстерника від справжнього гомо сапіенса. Саме тому ми з ненароком і під'єдналися до грибниці. Треба було знайти хоч якусь додаткову інформацію. А тепер найцікавіше. Я потрапив туди перший, ще до нього, і бібліотека вже була інфікована. Він коротко розповів їм про тварин і підсумував. Я встиг вчасно вивертнутися. Він – ні. Підозрюю, йому просто не дозволили піти, бо ненарок знайшов те, що шукав. Якусь ключову інформацію про люстерників, розумієте? І Волгейм захворів через те ж, під'єднався до грибниці, і його не випустили. Хоча, додав Мишко, я спершу вирішив, що це він чужинець. Октавія похитала головою. Вибач, але не сходиться. Припустимо, той самий люстерник, який буцімто є на кораблі, запустив у нашу грибницю вірус. І вірус цей спрацьовує, коли хтось намагається отримати певну інфу про люстерників. Але чому наш люстерник просто не знищив її? Чому він взагалі так довго вичікував і лише тепер почав діяти? Що такого особливого в горобці? Чим цей політ відрізняється від усіх попередніх? Вони перезирнулися. Питання були складні і поки не мали відповідей. Усі, крім останнього. Цього разу, тихо сказав Мишко, тут є ми. Перша школа зореплавства, організована адміралом Оксеником, героєм Великої сонячної війни. Усі заговорили, перебиваючи одне одного. Це ж очевидно. Та ні, не може бути. А ви звернули увагу, як іноді спотворюється його обличчя? Ох, і ти помітила, а я гадав, це мені здається. Слухайте, ви хоч розумієте, про що говорите, як можна підозрювати самого адмірала? Та він, може, і не адмірал, а хтось, хто ним прикидається. Та ну, це якийсь абсурд. І тепер він хоче захопити другий корабель, узяти нас усіх у заручники. Невже сам один? А хто сказав, що в нього немає прибічників? Стоп, скомандував Мишко. Годі вже вам. Часу обмаль, і ми навправду нічого ж не знаємо. Не забувайте, люстерник може бути ким завгодно. Хіба що не одним з учнів, Втрутився раптом Росоховацький. Поміркуйте, якщо вони перетворюються тільки на істот відповідного розміру, ми для них замалі. А цей люстерник, він явно не підліток. Швидше старий, стільки років чекати. Вони знову замовкли. Саме адмірал був найстаршим з усього екіпажу. Мишко відчув себе геть безпорадним. Ненарок би миттю все проаналізував, зробив чіткі висновки і знав, що робити далі. А вони вп'ятьох навіть не здатні вивертнути його назад. І тут Мишка осяяло. Пам'ятаєте, я казав про той дивний напис листям на стелі? «Знайди вихід з бібліотеки, врятуй мене». А що, як це ненарок так намагався нам щось переказати? Чекай, але який вихід він мав на увазі? Ха! Гукнула Аліса. Власне, вихід з бібліотеки. Кілька останніх хвилин вона щось продивлялася на своєму фродику і тепер зробила схему доступною для всіх. Знайомтеся, це Ю І вісімдесят, один з трьох таємничих відсіків, і в ньому аж раптом розташована корабельна бібліотека. Тобто апаратна кімната із залізом, на якому зберігається вся інфа? А от і ні, справжнісінька олдскульна, із шафами, світильниками, книжками. Навіть не питайте, хто і навіщо облаштував таку річ на горобці, і чому саме в прихованому відсіку. На пусті запитання вже не лишається часу, нагадала Октавія. За п'ять хвилин адмірал чекає нас усіх на містку і відключить від струму колиски. Що робитимемо? Мишко зітхнув. Провів спітнілими долонями по штанях, кивнув Алісі. Кинь мені схему цього Ю І вісімдесят на фродик. І спробуйте затримати адмірала, розкажіть про ненарока, але при всіх. І погляньте, як відреагують усі члени екіпажу. Хтось із них фальшивка, і це не обов'язково має бути Оксеник. Верджил зухвало всміхнувся. Як собі хочете, а я із небораком. Утрьох ви чудово з усім впораєтеся, а якщо ні, від мене вам користі буде менше, ніж йому. Скажіть, що ми лишилися доглядати за колискою ненарока. Тягніть час, скоро почнеться стиковка з колібрі, їм буде не до того. Ну, не стовбич, Сапієнсе, погнали. Навіть не дивись на мене, відмахнулася Аліса. Він діло говорить, удвох маєте більше шансів. Гаразд, здався Мишко, і вони з Верджилом погнали. Розділ четвертий. Там, де стріляють і гарчать. Епіграф. Навіть у джунглях справжній джентльмен залишається джентльменом. Джон Клейтон.
Вхід вони ледве знайшли. По олдскульному вузькі непримітні двері губилися в затінку. Якби не знали, де шукати, пройшли б і не помітили. Мишко приклав зап'ясток до замка. Той кілька секунд мовчав, лише блимав кутастими літерами люстерницького алфавіту. Потім несподівано видав звук, що найбільше нагадував ображене чмихання, і двері від'їхали вбік. За ними, звісно, були ще одні. На горобці всі відсіки поєднувалися між собою подвійною системою дверей, яка в разі розгерметизації перетворювалася на шлюз. Другі двері прочинилися з тим самим ображеним чмиханням, і Мишко з Верджилом зайшли до напівтемного приміщення, у якому пахло не так старими книжками, як шкільною оранжереєю. Світло не вімкнулося, але Мишко сприйняв це спокійно, навіть з полегшенням. Навряд чи в бібліотеці є живі люди, але якщо, от суто теоретично, все-таки є, краще не привертати їхньої суто теоретичної уваги. Вони постояли на порозі, чекаючи, поки очі звикнуть до сутінок. Бібліотека з потаємного відсіку горобця нагадувала, як не дивно, саме бібліотеку. Ряди книжкових шаф, масивних із вирізьбленими на них масками, тягнулися вдалечінь і вгору. Жодного руху, жодного звуку, лише десь удалині щось наче скрадливо шурхотіло, але Мишко вирішив вважати це слуховою оманою, принаймні до появи фактів, які свідчитимуть про інше. Висока стеля губилася десь на горі, і звідти лилося благеньке світло чомусь малинового кольору. І хоча все тут нагадувало бібліотеку з грибниці, жодна змія-пошуковик до них із Фінлеєм так і не виповзла. «Знаєш, – заявив Верджил, – це навіть образливо. У нормальній пригодницькій історії ти, якщо ризикуєш, то в давніх скарбницях або десь у джунглях. Словом, у нормальній пригодницькій атмосфері. А тут що? Хіба книжка на тебе впаде з полиці, то й усіх загроз життю. Тут він засичав від болю, а Мишко зауважив, що навіть банальна довоєнна бібліотека сповнена значно більшої кількості небезпек, наприклад, гострими кутами, об які можна добряче прикластися мізинцем. Це змусило Верджила нарешті витягти з кишені тім'ячик. Він стукнув ним по потилиці та підкинув у повітря. Тім'ячик завис і почав випромінювати тьмяне жовтувате світло. Коли ж Фінлей рухався, тім'ячик летів за ним і тримався завжди точнісінько над тім'ям. «О, – сказав Верджил, – поглянь, якась дивна шафа. Це, мабуть, гардероб. І правильно заходиш до бібліотеки, залиш скаф, перевзуйся в капці». Він з натугою відкрив дверцята чогось, що нагадувало чи то чорний вхід до Нарнії, чи улюблений сховок графа Дракули.
М? І візьми інший скаф, закінчив за нього Мишко. Це не гардероб, а звичайна ербішка. Так вони називали рятівні валізки. Насправді величенькі шафки, у яких зберігалися скафандри, вогнегасники та линва на випадок розгерметизації. Згідно з уставом, ербішки встановлювалися біля шлюзів принаймні одна на відсік, і боцман, пан Тендюк, мав стежити за їхнім вмістом. У тому числі оновлювати застарілий інвентар, але тут, схоже, такими формальностями ніхто не переймався. Фінлей хмикнув. Не кажи мені, що це не саркофаг. Він присів біля двометрової капсули, кришка якої була вкрита візерунками, стилізованими під давньоєгипетські. І з помітним зусиллям підважив її та зазирнув усередину. Це ж колиска! І де логіка? Який сенс іти в бібліотеку, якщо все одно збираєшся користуватися грибницею? І звідки в ній... Тихше, чуєш? Десь далеко крапала вода. Потім пролунав звук, що нагадав Мишкові клаксон його реактивного наплічника. Себто щось напрочуд схоже на ягуарове гарчання, причому без рекламних вставок про користь хейлунцзянських молочних продуктів. А одразу після гарчання вони почули іще дещо. Цей звук нагадував радше коротке сюрчання коника в траві, таке трохи перелякане, несміливе. От тільки судячи з гучності та інтенсивності звуку, це був здоровезний, відгодований коник. Звісно ж, обидва вони одразу впізнали це сюрчання. Усі зоряні джури чули його двічі на тиждень у тирі. На зоряному флоті сонячної системи існувало чимало заборон, але найсуворіша стосувалася зброї. Скористатися вогнепальною чи лазерною можна було тільки один раз. Потім тебе відправляли під суд, якщо ти, звісно, лишався живим. Бо перший ліпший постріл міг порушити герметичність обшивки чи вивести з ладу системи життєзабезпечення. Простіше кажучи, убив би весь екіпаж одразу чи за певний час. Тому єдиною дозволеною зброєю були нейропаралізатори. Сили їхнього пострілу вистачало, аби знешкодити вас, якщо ви мали необачність підхопити лихоманку Беннера чи йонесковий синдром у важкій формі. Та не наражали на небезпеку весь екіпаж. І от щойно когось якраз знешкодили в дальніх секціях бібліотеки. Хлопці перезирнулися. «Знаєш, – прошепотів Верджил, – якби хтось поцікавився моєю думкою, я б чесно сказав, йти туди видається мені не найкращою ідеєю». Він помовчав і додав. «Але ж ми підемо». «Пропоную, – сказав Мишко, – просто прогулятися в той бік.
Розвідаємо, що там і як, і діятимемо залежно від обставин. Він уже жалів, що вчора перезарядив свій тім'ячик. Через це той світився набагато яскравіше за Верджилів і міг привернути зайву увагу тих, хто чаївся зараз десь між шаф і полиць. Вони перезирнулися і, не змовляючись, клацнули пальцями, змусивши кульки спуститися нижче. Подумавши, Мишко навіть вимкнув свою і сховав у кишеню. «Однієї поки вистачить», – сказав він. Верджил на це лише кивнув. Сам він сторожко ступав, роззираючись на всібіч, і, здається, готовий був от-от дременути звідси. Але ж не тікав. «Чекай», – Мишко раптом помітив те, на що вони мали б одразу звернути увагу. «Подивись на таблички». Металеві тьмяні прямокутники висіли на кожній шафі та містили написи на кількох мовах. Рядки англійською, китайською та українською виглядали так, наче їх зробили вчора, максимум на минулому тижні. Але під ними просто на дерев'яних стінках шаф було витиснено густо чорним кольором інші написи. Кутасті ламані літери скидалися на хворих тварин та викликали не співчуття, а чомусь жах. «Алфавіт люстерників», – прошепотів Верджил. «Ви з ненароком мали рацію». Ненарок мав рацію. Це він усе зрозумів, коли я навіть і не підозрював, що саме коїться. Добре, якщо з бібліотекою він нічого не переплутав. Хоча я особисто досі не можу збагнути, як ми звідси його рятуватимемо, якщо зараз він у грибниці. Хіба за допомогою тієї довоєнної колиски, але тут на мене не розраховуй. Не те, щоб я сильно гидував та користуватися чужою колискою, у якій нещодавно хтось лежав. Жартуєш? Та ні, через колиску можна під'єднатися до грибниці, а значить спробувати знайти там ненарока і перепитати, що він, власне, мав на увазі. Там хтось нещодавно був? А, ти про це. Ну, я коли вдарився об нею, присів, подивився, підняв кришку, і там усередині ще було тепло, і запах стояв такий дивнуватий, наче у зоопарку, і ще всюди лежало коротке сиве волосся чи хутро, я не певен. І ти нічого не сказав? Я намагався, але ти на мене шикнув. Це ж сталося якраз перед тим, як пролунали постріл. Саме в цю мить постріли пролунали знову, і значно ближче. Щось прогуркотіло, почувся шурхіт. Знаєш, сказав Мишко, я абсолютно з тобою погоджуюся. Краще б ми потрапили до скрабниці чи джунглів.
Верджил мовчки прикликав і вимкнув тім'ячик. І тоді вони побачили, що ця секція бібліотеки не така вже й темна. Те благеньке малинове світло, що вони помітили, тепер стало інтенсивнішим, ближчим до багряного. Мишко підняв голову до стелі і майже не здивувався, коли побачив, що ж саме його випромінює. Листя! Широченне пір'ясте листя ліани, яка зміїлася вздовж кам'яних блоків, чіплялася за ікласті маски, за пазурі й дзьоби. Той, хто доклав руку до оздоблення цієї стелі, мав дуже своєрідні таланти. Ну, пробурмотів Мишко, спасибі, що хоч без написів. До речі, про написи, озвався Верджил. Я тут поміркував. Ненарок же просив тебе знайти вихід з бібліотеки, так? А на схемі, яку перекинула тобі Шелдон, цей вихід, ну, він точно один? Немає якогось іншого, не там, де стріляють і гарчать. Сам поглянь, вона надто умовна, але видно, що є лише два шлюзи, вони позначені умовними назвами – фараонів і венеріанський. Крізь перший ми зайшли, другий знаходиться в протилежному боці і виводить назовні, на обшивку горобця. Верджил пхикнув. Сподіваюся, ми врятуємо ненарока, не виходячи у вирій. Згадай ту ервешку, яку ми бачили. Там же найсучасніше обладнання линва, а скаф. Гадаєш, у такому взагалі реально рухатися? Та ну, відмахнувся Мишко, до цього навряд чи дійде, ненарок би якось про таке натякнув. Але проблема полягала в тому, що вони не знали нічого про стан ненарока, а сам Мишко навіть не уявляв, як їм бути далі. Раптом він не помітив чогось у грибниці. А може, просто надто звик покладатися на ненарока, який завжди мав на поготові два-три запасні плани. Тепер він сам опинився на місці ненарока. Але ж від цього мислити, як ненарок, не почав. «Стоп», – сказав він собі. «А це ідея. Давай уяви, як повівся б ненарок, якби зараз опинився тут, у бібліотеці». «Слухай», – сказав Мишко, – «ми знехтували очевидним. Навіть якщо я помилився, навіть якщо ненарок мав на увазі якийсь інший вихід чи іншу бібліотеку, ми ж от просто зараз перебуваємо в цій і можемо пошукати те, задля чого все це затіяли. Інфу про люстерників, розумієш?» Верджил скривився. «Ти ж сам казав, що час спливає. Ми мусимо знайти той вихід, зробити там щось, натиснути велику червону кнопку або що, і вшитися звідси. Без образ, але я не любитель швендяти секретними відсіками, у яких невідомо хто ходить з нейропаралізатором, на стелі росте сяюче листя, а під ногами шурхотить увесь цей гербарій. Під ногами, сказати правду, і справді шурхотіло, та ще й як.
Чим далі вони заходили в бібліотеку, тим щільніше лежало на підлозі сухе листя, а ще просто між мармуровими плитами пробивалися невеличкі кущики з цупкими гілками й дивними плодами, що нагадували суміш каштана з бананом. Видовжені, руді й колючі, вони добре штрикалися, навіть крізь штани було боляче. На додачу тут траплялися напівзогнилі колоди, а з полиць уже звисали ліани, шмаття моху, листя папороті. Мишко ледве не перечепився об чергову таку колоду, не витримав і добряче копнув її черевиком. А потім, замість того, щоб сперечатися з Верджилом, звернув праворуч і підійшов до однієї з шаф, тієї, на якій помітив надпис «Aliens» – іншопланетяни. Цього разу він придивився уважніше. Чи немає десь на додачу фрази про наукову фантастику? Але ні, не було. Мишко спершу обрав найгрубішу з книжок. Проте сам себе й зупинив. Чекай, подумав, це ж тобі не електронна версія. Там пошуком швиденько знайдеш потрібний розділ, а тут гортатимеш сторінки години зо три. Бери тоншу, там буде вижимка, найголовніше. У результаті він прихопив дві. Одну з назвою «Люстерники. Чи варто боятися», другу «Моє життя серед люстерників» якогось Кілгора Траута. «Ну що, принаймні з цим ми впоралися», – сказав Мишко, повертаючись до Верджила. Той, судячи з виразу обличчя, новині радіти не поспішав. Стояв собі біля колоди, об яку перечепився був Мишко, і дивився на неї так, наче вона от-от накинеться на нього і проковтне. Мишко підійшов ближче і зблід від побаченого. Бо колода спокійнісінько могла накинутися на нього і проковтнути, адже була сюрприз гігантським крокодилом. На щастя, крокодилом, якому хтось міцно зв'язав щелепи, а лапи притиснув мотузкою до тулуба. «Я тут подумав», – тихо промовив Верджил. «Вихід і вхід – це ж може бути одне й те саме, хіба ні? Ну, суто теоретично». Крокодил, що до цього часу лежав нерухомо, раптом розплющив очі і подивився на хлопців. Погляд у рептилії був, на думку Мишка, аж надто розумний, майже людський. «Ходімо», – сказав він Верджилові. «Який сенс повертати назад, якщо ми майже дійшли?» Пізніше він, звісно, шкодував про це своє рішення, та вже нічого не міг змінити.